Привіт, я Поліна, і сьогодні давайте подивимось разом таро-прогноз для овнів на жовтень двадцять четвертого року. Я насправді вже розклала всі карти і буду вам розказувати по кожній колоді, які я витягнула карти і які у вас, власне, будуть події. Перша колода – це книга тіней. І які тут були карти? Перша – це вісімка жезлів перегорнута, друге – відлюдник, і третя – це сімірка жезлів. Значить, про що тут е, ваші події, овни? Е, перше, на що я от особисто звернула увагу, це на відлюдника, тому що, знаєте, така центральна карта, старший аркан, прямий, е, сам по собі відлюдник дуже крутий. Да? Тобто, от подивіться на цю карту, дівчина приймає ванну, читає книжку, вона якби на самоті з собою, але при цьому їй добре, да? Тобто вона шукає цей спокій, вона шукає оцю можливість побути на самоті, вона шукає можливості для своїх, там, не знаю, хобі, можливо, з чимось хоче зайнятися самостійно. Да? Також відлюдник карта, коли людина щось робить самостійно, наприклад, ем, працює віддалено, да, вдома, або, наприклад, є, займається тим, що пише якусь дипломну роботу, шукає якусь інформацію, відслідковує щось. Да? Тобто щось дуже таке скрупульозне, самостійно сидиш собі, робиш тихесенько, як відчуваєш. З точки зору езотеричності ем, і астрокола в Таро, то відлюдник – це карта, коли людина якби запалює оцей вогонь, бачите, який в неї якби всередині сидить, і вона рухається за ним. Тобто таким чином людина шукає своє призначення і йде за ним, да, відчуває себе, чує свої бажання і йде за цим бажанням. Тобто це отак от, якщо брати різні пласти. А, далі, перша карта, яка у вас випала, вісімка жезлів, вона була перегорнута. Це означає, що по вісімці жезлів, можливо, ви розраховували на якийсь швидкий перебіг подій, можливо, ви кудись переїжджаєте або поїхали, можливо, в відпустку, але, скоріш за все, по перегорнутості щось пішло не так. В дорозі перепутали там квитки, запізнилися, або запізнився потяг і, і так далі. Да? Тобто, якісь дії, які ви очікували, що вони будуть швидко відбуватися, постійно якось повільно, палки в колеса, щось ще треба доробити, щось ще треба зібрати. Да? Тобто, от в такому форматі. І, можливо, відлюдник тут теж показує вам фактор того, що не поспішай, все одно якби все вийде в твоєму ритмі. Да? Шукай свій ритм, який тобі буде до вподоби, а не отак от швидко, швидко, швидко. Ну і остання карта – це сімка жезлів. Тут намальована дівчина, яка захищає е, якісь, е, якусь свою роботу. Бачите, і вона робить це доволі активно, жестикулюючи, розмовляючи. Е, в перегорнутому значенні ця людина якби ніби здається. Да? Тобто сімірка жезлів в перегорнутому значенні, що все окей. Твоя взяла, ти виграв, я не, я не хочу більше боротися, я не, я здаюсь, да? Можливо, це е, в якомусь сенсі може бути як точка кипіння з нервовим зривом у когось, да? А у когось це просто відчуття того, що все, я втомився і е, я більше не готовий там якось за це боротися активно і відстоювати цю думку, да? Тому що, е, можливо, або буде просто такий момент. Чому я так ще думаю? Додаткова карта, туз мечовий перегорнутий, тобто лінія першого сьомого дому, це лінія стосунків, да? І стосунків не тільки особистих, але й з будь-ким. Да? Тобто, е, хто для вас зараз грає важливу роль, хто на вас сильно впливає, ви з такою людиною можете зараз, е, ну, не знаю, можливо, не так часто спілкуватися, або перестати спілкуватися, да, або якось піти кожен в свою сторону. Так, наступна колода. Це от така колода, тріумфальне, тріумфальний місяць. А, і що тут у нас? У нас тут першою картою випав відлюдник, перегорнутий, такий самий, як і тут. Да, тобто повторюються карти, це значить, що у вас реально шостий ді, шостий дім, дім роботи, рутини, здоров'я. Да, тобто три, ці три теми, вони у вас будуть в фокусі весь місяць. Це однозначно. І у вас тут ще випадає колесо фортуни, це взагалі карти одного дому. Тобто у вас, по суті, овни, буде в жовтні питання, можливо, роботи, як її змінити, можливо, рутини, як її налагодити, можливо, здоров'я, як покращити. Да? І вам от на це треба звернути увагу. І е, якщо у вас там питання, з чого почати мені змінювати своє життя, от з цих трьох речей, яке краще, ближче лягає до вас. Отже, відлюдник перегорнутий у нас перегортається, да, з першого. З чим це пов'язано? Знаєте, по відлюднику прямому я точно знаю, куди я хочу йти. Я туди йду по чуть-чуть, по чуть-чуть, потрошечку, крок за кроком. А відлюдник перегорнутий, ще тут така додаткова карта сімірка мечова, нам показує, що хтось нам щось сказав, хтось нам якусь сум, сумнівну історію розказав, і ми повірили, і ми починаємо якби відкачуватись назад. А може ні, а може в мене не вийде, а може не получиться, а може ну його, і так далі. Да? Тобто такі от події відбуваються, що ви починаєте сумніватися в тому, що взагалі відбувається. Да? І чи саме через це ви засмучуєтесь, можливо, з кимось поконфліктуєте, можливо, з кимось, ну, в общем, да, то есть трійка мечів, самі бачите, розбите серце, можливо, вас просто якась подія засмутить, і ви через це, ну, якби закриєтесь. Да? Трійки – це зазвичай е, якесь оточення, з кимось там не поладнали, може бути і так. Але загалом нам що карти кажуть? По відлюднику, ну, якби те, що ви боїтеся, це, по суті, ваш регрес. Да? Тобто, спробуйте там подивитись на це так, що ви виходите із зони комфорту, перестаєте там боятись. Або, наприклад, ви боїтеся, але все одно пробуєте щось робити, ви все одно продовжуєте, да, в якомусь іншому ритмі. Чому це важливо? Тому що в системі Таро після відлюдника йде колесо фортуни. І про що це? Про те, що в колесі, в відлюднику ми щось собі шукаємо, да, якісь ідеї, випрацьовуємо їх, підготавлюємо, да, тобто робимо якісь перші кроки такі важливі. А в колесо фортуни це закручує і в ітогі дає нам якийсь результат. Якщо ви нічого не робите, ну, результату немає. А якщо ви щось будете робити, то колесо фортуни це розкрутить і дасть вам якийсь результат. От, власне, у вас пряме колесо фортуни. І пряме колесо е, нам дає, ну, власне, удачу, да, що тобі може пощастити, тобі може щось принестися класне, да, якщо ти, звичайно, ну, щось для цього зробиш. І е, тут, звичайно, ну, по колесу фортуни можуть бути, знаєте, воно як програється, що дуже багато справ може бути. От прям на, на, насипається просто на вас, і треба все встигати. Або кудись поїхати однозначно треба, там щось подивитися, побачити і так далі. Тобто колесо фортуни, звичайно, це така карта. Плюс по, по ній програється така історія, особливо у грошах, коли ми, ну, начебто є гроші, але вони отак, знаєте, уходять, уходять, щось там, ну, е, ніби були, але отак от <laughs> іщезають, я би сказала. Тому ти теж обережно в, в е, плані грошей можете навіть не помітити, як м, треба буде чекати наступної зарплатні. Ось, е, наступна колода у нас сімдесят вісім дверей. Ось така вона. І, до речі, я коли витягала карти, на дні колоди була трійка мечова, бачите? А отут у нас теж трійка мечова. Тобто, явно хтось буде підсирати, вибачайте на слові, і через когось ви будете прям засмучені. Це правда. Тому нащо таких людей, оцих бабача, бабулічок злих таких слухать. Вот. Далі, робота. Що ми тут бачимо? У нас тут теж випадає Карта шостого дому, колесо фортуни, бачите? Тільки отут, а я це запитала, що у вас буде в роботі, да, ці, ці три карти, що у вас буде в роботі. І колесо фортуни, бачите, купа народу. Хто перше встигне, того і буде можливість. Да? Тобто я бачу, що ви тут втомлені по лицарю жезловому перегорнутому, він був перегорнутий, і тут видно, що він перегорнутий, він втомився, він якось ще не поняв, куди попав, куди біжать, за кого боротись. І поки ви будете роздуплятися, хтось може ваше місце забрати, або ваші можливості забрати, або вашу посаду, вашу там роботу, там, не знаю, ще щось. Да? Тобто по колесу фортуни, будь ласка, будьте е, ну, якби в тонусі, да? Тому що перегорнутість нам якраз говорить якісь зовнішні обставини, на які по факту ти там не завжди можеш повпливати, повпливають на тебе. Да? І тобі треба з цим боротись. Плюс колесо фортуни перегорнуто в контексті роботи може говорити, що теж події будуть розвиватися якось суперповільно. Ем, не так, як ви розраховували. Вот, да? Тобто не треба е, очікувати від світу, що це буде швидко, але самим треба реагувати. От я би так сказала. Чому? Тому що у вас ще тут такий паж води, знаєте, перегорнутий. От бачите, він шукає в пустелі воду, наївність якась, полагання на людей. Да? З, е, от земля – це символ роду, символ е, сім'ї. Тобто символ взагалі того, що я, ну, на когось покладаю, що мені хтось допоможе, хтось от прям вообще. Ну а тут, от, як ви бачите, протилежна ситуація. Плюс ще тут, да, то есть, тільки встигай, у кого, у кого, хто руку там перший, перший підніме там чи що. Тому тут така ситуація, що я би вам так сказала, оцю вашу дитячу наївність в контексті вашої роботи треба прибирати. Вона якась тут абсолютно недоречна. З вашим відчуттям розчарування і ще по пажу води буває дуже багато ідей, і ви можете їх просто розбазарювати, розказувати всім. І інші люди це можуть взяти на ус, так сказати, намотати і забрати. Тому не розказуйте зайвого. Вот. І, але, ну, глобально, да, як результат, фінальна така карта, десятка пентаклів, нам говорить про що? Е, про якийсь результат. Десятка пентаклів – це карта, наприклад, сімейного бізнесу, або взагалі, що ви вдома, да, тут такий будинок намальований, теж дерево, символ сім'ї, теж будиночок. Тобто, хто, можливо, там хотів отримати... Ну, я б не сказала, що це е, позитивно як, якась така історія, що вас підвищать. Да? Ні, я би сказала, що там, де ви працюєте, ви і будете працювати. Там, де у вас є безпека, у вас вона і далі буде продовжуватись. Тобто, я би по цій карті не сказала б, що вас підвищують, я б сказала, що вас не звільняють і ви там же. Да?
І ви задоволені, наприклад, тим е, шляхом, який ви пройшли. Да? Тобто в роботі якби буде робота, будуть гроші і буде там, не знаю, умовно, буде якийсь результат, який ви можете, з яким ви можете скористатися. Також десятка пентаклів – це карта безпеки, тобто все, все good. Так, е, наступна колода у нас Pagan Otherworld Tarot, ось така вона. І я тут витягла вам овни на стосунки. Витягла, чомусь я забула, я зазвичай витягую дві окремі, але тут вийшла одна, але вийшли різні трактовки. Е, вот, тому почнемо з тих овнів, у кого немає стосунків. У вас тут смерть перегорнута. Нам говорить, і ще й п'ятірка мечова, це дві карти, які нам говорять про те, що ви не, не відпускаєте або вас не відпускають минулі стосунки. Да, то есть, смерть нам говорить, все, вже прийшла смерть з косою і каже, все, треба відпускати, ви там розійшлись, все, треба відпускати. А ми такі, до речі, теж відлюдник перегорнутий, ні, я не хочу, я хочу триматись за минуле, а от він там, а я от така, а він такий, і так далі. І ми сидимо і в цьому от якби і страждаємо, тому що смерть нам говорить, все, вже все відмерло, треба відпускати. Час, вибачте. Мікрофон. Е, треба відпускати, треба рухатись далі, треба якось, ну, просто рухати, рухайтесь далі і все, да? Е, ні, ми по п'ятірці мечів, ми посваримось, да, от трійка мечова, двійка мечова, от, як для наглядності, от трійка мечова, от вона, от тут намальована, бачите? Тобто нам карти говорять, у вас якийсь жорст, жорсткий був скандал, був, і ви замість того, щоб його відпустити, і все, там, хай там та людина йде, ви хочете ще постраждати. Ви кажете, ні, а я не договорила. Да? І тут входить королева мечова в цю гру і починає виясняти стосунки. Тобто нам говорять, що, ну, по суті, ви в цих, ну, в цьому місяці, да, просто страждаєте від того, що замість того, щоб прожити ці почуття, ви їх тримаєте. Вам хочеться ще, щоб вони продовжувались. А по факту нам карти говорять, відпускай, просто відпускай цю історію і рухайся собі далі. Нічого нового у вас в цьому місці не буде, але й старе треба відпустити, щоб запустити на якусь нову енергію, було новий простір у вас, да, в житті. А ви цього робити не хочете. Ті овни, у яких є стосунки, у вас інша ситуація. У вас будуть е, якісь серйозні питання, які е, Ви будете обговорювати, да? Знову ж таки, ця королева мечова – це е, або вияснення стосунків, або планування. Да? Тобто вона ще вміє планувати досить так чітко, виразно, ясно для себе. Вот, ви будете планувати, але у вас є один момент, у вас є якесь невирішене питання, яке висить дуже давно. І ви робите вигляд, можливо, обидва, можливо, хтось із вас, що ну, ми все вирішили, все вже зрозуміло і так далі. І таким чином нависає напруга, да, на яку ніхто не хоче звертати увагу. Оцей слон в кімнаті, да, який ми робимо вигляд, що його немає. Оце от ця ситуація. Тобто вам по-хорошому треба взяти, сісти, поговорити, вияснити все. По тим, по таким картам насправді якась дуже е, неприємна тема, я не знаю, якась скрутна, гостра тема, да, смерть, п'ятірка мечова, тобто все ж таки, ну, питання є. Чи залишитесь ви в парі? Ну, і чи ви в парі? Так, тому що, дивіться, двійка жезлів на дні колоди, будете планувати щось. Да, тобто вам треба відпустити старе, вам це його треба, ну, якби вирішити, а потім вже відпускати. Так буде набагато простіше. Ось так. І остання колода – це у нас колода Незалежні, українська. І тут давайте глянемо для вас пораду овни на жовтень. У вас тут получився коханці перегорнуті. І я запитала, про що це? Про десятку мечу. Коханці перегорнуті нам говорять, звертайте увагу на вибори, які ви робите. Тому що перегорнуті коханці – це вибори, які ви робите якось неправильно, не від душі, не так, як відчуваєте. Плюс це карта дисбалансу, да, те, що я вам казала, що вам потрібен розклад, вам потрібно, щоб ви прям е, себе ну, розписали, як ви будете жити цей місяць, щоб все було чітко, по поличкам. Також, щоб не було у цього роздраю, тому що коханці дуже люблять оце вверх-вниз, вверх-вниз, оці гойдалки в будь-якому форматі, в роботі, в, е, там, в особистому житті, да? І вам, як би говорять, вам не вистачає ясності, чіткості, прийняття якогось рішення для себе глобального. Можливо, це карта ще ну, нерішучості, да? Що людина не приймає якесь рішення. Чому? Тому що вона тримається за минуле, за те, що вона думає, що там ще щось є. Подивіться на, на цю карту, чи є тут щось? Тут нічого немає. десять мечів в спину встромлені нафіг і все. Ви за щось тримаєтесь, чого вже немає давним-давно. Це просто ілюзія. Про це нам говорить смерть.
Якби на хвилиночку в цьому розкладі. Тому я вам як пораду скажу так. Не тримайтесь за минуле, не слухайте тих, хто вам дає якісь сумніви. Слухайте себе, створіть графік, розклад і по ньому рухайтеся. Ось такий вам план на цей місяць. Овни. І також хотіла вам сказати, що сімнадцятого жовтня я відкриваю свій курс по таро. І якщо вам цікаво приєднатися і вивчити карти, і вміти вже практикувати для себе, або зробити таро своєю професією, будь ласка, додавайтеся, пишіть мені в Інстаграм, я вам на все відповім. Інстаграм буде під відео. Бажаю вам прекрасного жовтня, він у вас насправді такий класний, мені подобається. І всім